Слово, що єднає Україну. Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну, у сній вишневу свою Україну. Красу її вічно, живу і нову, і мову її Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, у кожному серце ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стяги в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зайках гудків і у хвилях Дніпра. І в хмарах отих пурпурових. В граму кананат, що розвіяли в прах, чужинці В чужинці зелених мундирах в багнетах, що одні пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні у бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.